11 квітня 1912 року, Саутгемптон. Ранковий вітер із моря пахнув сіллю та вугіллям. На причалі панувало незвичне пожвавлення. Десятки екіпажів тягнули багаж, метушилися журналісти, блимали фотокамери, а між натовпу миготіли обличчя людей, які вірили, що сідають на корабель, створений, аби переплисти Атлантику швидше, безпечніше, величніше за всіх попередників. На причал під'їжджали карети та автомобілі. Хтось поспішав, хтось затримувався у готелі, хтось прибув завчасно, аби встигнути оглянути гіганта, про який говорив увесь світ. Титанік стояв у доку, мов собор із металу. Його борти блищали новою фарбою, димарі здіймалися в небо, а з вікон першого класу вже лунали звуки піаніно. Хтось, не дочекавшись відплиття, заграв вальс. На палубах прогулювалися чоловіки в костюмах, жінки у капелюшках, діти з цікавістю дивилися на море. Серед пасажирів одні вирушали у ділову поїздку, інші – за новим життям до Америки. Дехто вважав цей рейс символом початку нового століття – інженерії, віри в людину, сили розуму. Американський письменник і мистецтвознавець Френсіс Девіс Міллет приїхав у порт спокійним, з нотками іронії. Він повертався з мистецької виставки у Венеції і планував у Нью-Йорку обговорити новий проєкт – створення великої художньої школи, де мистецтво мало би об'єднати людей, а не розділяти їх. Він не запізнився. Міллет завжди був пунктуальний, хоча й не без внутрішньої втоми від метушні. Біля нього Джон Джейкоб Астор IV, винахідник і письменник, мільйонер, один із найбагатших людей світу на той час. Поруч його молода дружина Мадлен, яка чекала дитину. Вони зупинилися на мить біля трапа, і хтось із натовпу кинув жарт. «Пан Астор, ви певні, що цей корабель витримає і вас, і ваші гроші?» Він лише посміхнувся. «Цей корабель безпечніший за будь-який дім на землі».
Деякі пасажири майже не встигли. Арчібальд Бат, військовий ад'ютант президента Тафта, приїхав до Саутгемптона в останню годину. Він повертався зі служби в Європі і планував привезти президенту новини про політичну ситуацію. Його друзі жартували, що Бат навіть у відпустці не міг відірватися від обов'язку. Інженер і бізнесмен Томас Ендрюс, головний конструктор «Титаніка», стояв на палубі й уважно спостерігав, як екіпаж закріплює рятувальні шлюпки. Він був гордий. Його дітище вирушало у перший рейс, і все виглядало бездоганно. Внизу, серед пасажирів третього класу, лунали сміх і пісні. Люди, що прямували до нового життя в Америці, не мали уявлення, як виглядає майбутнє. Для них цей корабель був ковчегом надії, шансом вирватися з бідності. Вони не знали, що через кілька днів темрява океану накриє всіх однаково: і тих, хто їхав у каюті з позолотою, і тих, хто спав під палубою серед валіз. Коли «Титанік» відшвартувався, оркестр на березі грав марш. Люди махали капелюхами, кричали побажання щасливої дороги. Корабель велично рушив, здіймаючи хвилі. На борту панувала святкова атмосфера: сміх, музика, шампанське, листівки, які відправляли з борту в останній день зв'язку з землею. Ніхто не підозрював, що ця подорож, що почалася під звуки фанфар, закінчиться тишею, яку почують лише глибинні течії Атлантики. У ніч із 14 на 15 квітня 1912 року людство втратило не лише корабель. У холодній темряві Північної Атлантики зник цілий світ. Епоха віри в непереможність техніки, у всемогутність людини. «Титанік» був більше, ніж судно. Він був символом ХХ століття, що тільки народжувалося, символом прогресу, гордості, людської самовпевненості. На його борту зібралися представники різних світів – мільйонери, митці, мислителі, прості робітники. Кожен мав свою причину сісти на цей рейс. І коли корабель зіткнувся з айсбергом, разом із ним пішли під воду не лише життя, а й ідеї, мрії, задуми, що могли змінити історію.
Серед загиблих були ті, хто творив думку свого часу, хто шукав відповіді на питання людської сутності, хто писав, вірив, будував, розмірковував. Їхні імена не завжди згадують серед списків пасажирів, але разом із ними затонула частина людського духу. Томас Ендрюс народився 7 лютого 1873 року в Комбері, Ірландія. Уже в підлітковому віці він вступив у справу кораблебудування. У віці 16 років на заводі «Харланд і Вольф». Він не просто зробив кар'єру, він взяв на себе відповідальність за масштабний проект – проєктування та будівництво лайнерів «Олімпік» і «Титанік». У 1907 році він стає директором з дизайну. У 1908-му одружується з Гелен Ріллі Барбур. У 1910-му народжується донька. Це був не просто інженер-керівник, чоловік, який знав кожну гайку, кожен шов, кожну деталь корабля. Йому випало стати на борту «Титаніка» як члену групи гарантії, щоб мати змогу особисто побачити, як його корабель поводитиметься. У момент зіткнення з айсбергом він провів власні розрахунки. 6 відсіків затоплені, часу мало. Свідки згадують, він допомагав людям дістатися до шлюпок, сам не взяв рятувального жилета. Останнім бачили його в курильному салоні першого класу або на палубі, де він кидав крісла у воду, щоб допомогти тим, хто ковзав у морську піну. Що залишилося ним незавершеним? Він планував удосконалити мореходність, безпеку, наступні покоління лайнерів, але не мав змоги. Його спадок – не просто креслення, а приклад самопожертви. Він віддав життя не за себе, а за ідею корабля. Але корабель став могилою ідеї. Уявіть, інженер-творець дивиться на своє творіння, знає, що воно зазнало поразки, але не звертає з гвинтового шляху, він залишається. Його доля мов закінчення фрази, яка не почалася. Якби він вижив, можливо, ми б говорили про нього як про реформатора океанських перевезень, про людину, яка змінила стандарт транспорту, безпеки. Але залишилась тільки фраза «Що могло би бути?».
Вільям Томас Стед народився 5 липня 1849 року в Емблтоні, Англія. Він став піонером нової журналістики – миттєвий, гострий, реформаторський. У 1885 році він публікує серію статей під назвою «Невинна жертва сучасного Вавилона» в газеті «Pall Mall Gazette», яка викриває масштабну торгівлю неповнолітніми дівчатами в Лондоні. Це викликало величезний суспільний резонанс і призвело до зміни законів про вік згоди у Великій Британії. Парадокс в тому, що він ще за 26 років до «Титаніка» передбачив лихо, пов'язане з недостатньою кількістю шлюпок. Цитата. «Саме це може статися і станеться, якщо лайнери відправлятимуть у море без достатньої кількості рятувальних човнів». Вільям Томас Стід, 1886 рік. У 1912 році він сідає на борт лайнера першого класу, щоб виступити на Конгресі миру в Нью-Йорку. Коли прийшла ніч, він допомагав жінкам і дітям, віддав свій жилет іншому, сам залишився. Свідки згадують, в його руках не було кричущого страху. Він читав книжку у салоні, був спокійний. Він не встиг завершити реформу преси, рух за мир, своє світове слово. Його життя обірвалося на порозі нової ери. Якби він дожив, яку би він створив останню доповідь, яку журналістику б тоді він заснував? Ми не знаємо. Але його спадщина – це ідея журналістики як сили. Вільям – це та сама людина, яка писала про катастрофу через нестачу човнів і сам загинув у найвідомішій з таких катастроф. Рене Жак Леві народився 7 липня 1875 року в Нансі, Франція. Освіту здобув у Вищій національній школі хімічних промисловостей. Робив кар'єру в Манчестері, а згодом в Монреалі в Канаді. Він із наполегливим, створеним для науки розумом, разом із Андре Гельбронером винайшли процес промислового виробництва рідкого повітря, сировина для кисню, азоту. Патенти, які використовували компанії Air Liquide.
У 1912 році він повернувся до Парижа з Канади, щоб вирішити деякі справи, і замість лайнера «Франц» обрав «Титанік», щоб бути раніше з родиною. За кілька годин до катастрофи він на палубі з товаришами сказав: «Я впевнений, якщо ці шлюпки будуть опускати, падіння буде занадто коротке. Звичайно, я б скоріше пішов під воду з кораблем, ніж сидів у одному з цих човнів». І справді, він не побажав спасіння для себе, віддав місце іншій пасажирці – Марі Жерван. Його незавершене – це фабрики, технології, бізнес-модель виробництва кисню в Канаді, можливість створити масштабну індустрію, стати науковим лідером. Він залишив трьох доньок і дружину, але сам вибув із історії. Доля Рене звучить як науковий проект, що не встиг завершитися через стихію, як лабораторний експеримент, який забрав океан. Жозеф Філіппе Лемерсьє Ларош народився 26 травня 1886 року у Кап-Гаїтьєн, Гаїті. Він виїхав до Франції, здобув інженерну освіту, одружився з Жюльєт Лафарг, мав дві доньки. Третя дитина мала народитися на Гаїті. Через расизм і складнощі він не міг знайти роботу у Франції. Планував повернутись до Гаїті, щоб працювати інженером там, розвивати країну. Сім'я мала квиток на СС «Франс», але через політику компанії діти мали окрему їдальню. Ларош вирішив змінити бронь. І так опинилися на «Титаніку» у другому класі. У ніч зіткнення він обійняв родину, посадив дружину і доньок у шлюпку, сам лишився. Останні його слова родині: «Бог з вами. Я вас побачу в Нью-Йорку». Жозеф не встиг завершити інженерну кар'єру, школа на Гаїті, пробивання шляху для людей африканського походження у технічних науках. Він мав стати символом, але залишився історією. Його донька Луїз стала однією з останніх живих свідків катастрофи. Історія Лароша не лише трагедія, але нагадування про те, що талант і мрія не завжди зустрічаються з шансом.
Жак Гіт Фатрель народився 9 квітня 1875 року у графстві Пайк, Джорджія, США. Він письменник детективів, творець персонажа «Мисляча машина» професора Ван Дюзена. Фатрель працював журналістом, публікував детективні новели, мав серію, яка набирала популярність. У подорожі на «Титаніку» першим класом він був із дружиною і сином. Коли сталася катастрофа, він допоміг посадити дружину і сина в шлюпку, сам залишився. Жак не встиг завершити ще кілька серій романів, розвиток американського детективного жанру, вплив на літературу того часу. Життя Фатреля як зупинена сторінка, письменник, чиє життя обірвалося серед холоду, криги та безкрайніх темних глибин, так не реалізувавшись до кінця. Ернест Куртеней Картер народився 17 лютого 1858 року у Комптоні, Беркшир, Англія. Він навчався в Оксфорді, Сент-Джонс Коледж і став англіканським священником, служив у Лондоні. Подорожуючи разом із дружиною на «Титаніку» другим класом, він мав покликання не просто до пастирства, а до освіти, духу, мислення. Його обірване життя – це смерть духовного потенціалу, життя, яке могло б стати промовою, книгою, впливом на людей. У Ернеста, священника-мислителя, лишилось незавершене служіння, наставництво, незакінчені книги. Його доля як кадр із фільму, який не закінчився. Мануель Урухурту Рамірес народився 27 липня 1872 року в Гермосільйо, Сонорі, Мексика. Він був юристом-адвокатом, сенатором Мексики, політиком із бажанням змінити систему права, служити суспільству. Він також сідає на «Титанік», символ незавершеної подорожі. Його смерть – це трагічне переривання адвокатської долі, законодавця та реформатора. Рамірес не встиг закінчити юридичні реформи на батьківщині, суспільне служіння та здобути голос у політичному просторі Мексики.
Коли через роки дослідники спускалися до уламків «Титаніка», вони бачили не просто розбитий корабель. Там, серед металу й мулу, лежали залишки людських історій, книг, рукописів, листів, зім'ятих валіз та особистих речей. Кожен із них, хто загинув тієї ночі, мав незавершену думку. Дехто не дописав рукопис, дехто не встиг зустріти кохану, а хтось мав виступити з ідеєю, що могла змінити хід культури чи науки, а чиїсь діти не отримали теплих обіймів, поради чи то настанови від люблячих батьків. Титанік став могилою не лише для тіл, але й для слів, які могли би прозвучати. Можливо, у цьому і полягає найбільша трагедія, що мовчання океану назавжди поглинуло голоси, які ще не встигли бути почутими. Хтось каже, що океан усе пам'ятає, його тиша не байдужість, а спогад. І коли ми згадуємо цих людей, коли вимовляємо їхні імена, ми повертаємо їм голос, бодай на мить. Бо справжня пам'ять – це не лише дати та імена, це продовження думки, яку хтось не встиг завершити. Як ти думаєш, людство сьогодні навчилось на уроках «Титаніка»? Чи ми й далі пливемо назустріч власним айсбергам? Пиши в коментарях, цікаво почути твою думку. Якщо тобі близькі такі історії про життя, ідеї та долі, що мали вагу та раптово обірвалися, постав вподобайку під цим відео та підпишись на канал, щоб не пропустити наступні випуски.